Chanta Mount – це завод, що народився у вісімнадцятому році, а вже у двадцять першому став дорослим та могутнім. У двадцять другому виробництво тяжко поранили, майже вбили. Але бажання власника, мотивована команда та допомога партнерів подарували надію. Партнери допомагали, банки кредитували, держава надавала гранти, а кредитори не вимагали повернення боргів. Виробництво листкових виробів вдалося відновити лише за рік і місяць. Вже в серпні на заводі зустрічали та пригощали сімдесят послів, а у листопаді отримали сертифікат міжнародного зразка еф ес ес сі двадцять дві тисячі. За весь дві тисячі двадцять третій рік збільшили обсяг реалізації продукції майже в десятеро. Нині ми експортуємо хлібні вироби до п'яти країн в трьох континентах, а після відновлення ліній хліба будемо годувати ним і українських воїнів. дванадцять наших співробітників служать у Збройних силах України, а двоє, боронячи країну, віддали життя. Щодня ми вдосконалюємо наявну продукцію та впроваджуємо нову. Виходимо на потужність у вісімдесят тонн продукції на місяць до кінця року. І це ще без лінії хліба, яка в структурі виробництва займала дев'яносто відсотків. Дивовижне та успішне переродження – це наша з вами спільна перемога. Важкі часи згуртували та зцементували нашу команду. І як наша продукція досягла ще кращого смаку, аніж до руйнації виробництва, так і ми стали сильнішими у подоланні викликів. Ми не маємо права здаватися, пасувати чи пасти задніх, адже ми рівняємося на наших безстрашних воїнів на передовій і робимо все від нас залежне, аби тут, в тилу, після їх повернення на робочі місця, економіка була готова гордо зустрічати переможців цієї клятої війни та швидко відновлюватися. Сім'я Chanta Mount щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим!